Із нашим наступним гостем, це Андрій Шабельников. Він голова комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. Пане Андрію, дуже дякуємо, що знайшли можливість завітати особисто. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня. Дякую вам.
Продовжуємо проводити опитування і запитуємо у наших глядачів та у наших гостей, чи потрібне перезавантаження київської міської влади. Маємо кілька варіантів відповіді. Так, якнайшвидше, ні, чекаємо виборів, частково, і це не допоможе. Власне, ці варіанти відповідей на ваших екранах, друзі. Наприкінці нашого ефіру, як завжди, проведемо і підіб'ємо якісь проміжні підсумки. Ну, а що ви скажете, пане Андрію? Це ж все в контексті не лише питання захисту об'єктів енергетики, але й того, що відбувається на вулиці. Я думаю, що ви бачили по дорозі до нас на офіс, центр, столиця, лід на тротуарах. І вже є перші постраждалі, є навіть загиблі, є люди, які отримали великі травми.
Як мешканець міста Києва, сам так само, як і ви, це все відчуваю, бачу. І фактично повний колапс всіх органів, які обслуговують Київ, видно. До чого ми готувалися там сезон, незрозуміло, це всі бачать. Чи потрібно, чи не потрібно змінювати владу, ваші і наші глядачі відповідь дадуть на це питання, і я сподіваюся, вона буде вірною. Тому що як юрист, як голова комітету, ці питання не можу коментувати. Але відчуваю дійсно, ну, в квартирі, де живу, опалення немає, немає вже третій тиждень. Чому на Хрещатику немає опалення.
Третій тиждень немає?
Так, це центр міста, Печерський район, будинок без опалення. Десь навіть втратили будинок, десь 90 годин не було світла один раз, потім відновили, потім знову не було світла. І з'ясував, як юрист, що навіть заявка не була зареєстрована. Тобто вже там пройшло півдоби, а заявка навіть не зареєстрована. А від мешканців заявки не приймають. Підготував відповідно заяви там прокуратури і інші органи. Зрозуміло, що все не на часі, але якось фіксувати це потрібно. І от вам приклад живий, як мешканця, як юриста, з чим ми стикнулись. Будинки старі, 52-го року будинок. Ну, повністю кинуті на призволяще люди, фактично будинок непридатний там для проживання.
А яка там температура зараз в квартирі?
Температура у деяких 10 градусів. Якщо вмикають електроенергію, то можна хоча б трошки обігрівачі включити, обігрітися.
Газу там немає.
Газ там є.
А, хоча б можна якісь
Приготувати, от єдине благо, яке там в ті періоди, які взагалі були відключені, лишилось, це газова комфорка, де щось можна приготувати, зігрітись. А так діти, похилі люди живуть в будинку, що робити? Ну, виїжджати з міста Києва, як нам шановний мер повідомив, ну, напевно, це єдиний шлях для того, щоб якось вижити в цих умовах.
Пане Андрію, ви одружений, і як на людину, яка 3 тижні без опалення та з великими відключеннями електроенергії, з сім'єю, ви дуже гарно виглядаєте.
Так, дякую.
Це ще раз вкотре вказують, без всілякого сарказму та іронії. Ну, що все пройдемо. Так?
Щоб наш з вами ефір максимально практичний був для наших глядачів. І тому так поставлю питання. Знову, ми розуміємо, що причина Російська Федерація, але дійсно є певна недбалість. І зараз навіть просто от поміж ефірами, спілкуючись і з нашими гостями, і просто з нашими колегами, зрозуміло, що зараз дуже напружено себе всі відчувають, тому що люди втомилися. І інколи хочеться відчувати певної справедливості. Тому, наприклад, якщо в тебе в будинку немає світла по 50 годин і тому подібне, як ви зазначили, 72 години в нашої колеги, наприклад, не було світла, в мене не було світла 24 години. Куди звертатися от з приводу якоїсь такої своєї обізнаності, правової обізнаності українців? Куди вони можуть звертатися, якщо вони розуміють, що їх права зараз порушуються? І це так, можливо, дійсно Російська Федерація завдала всіх цих ударів, але є недбалість.
100% ви праві. Приклад, який я наводив, я чекав лише на лінії годину до керуючої компанії Печерського району, щоб зафіксувати звернення. Я рекомендую мешканцям все одно цей біль, який є, навіть психологи радять, його не потрібно в собі тримати.
Так.
Як мінімум, ми маємо це зафіксувати. Ми маємо звернутися, от створили ж кучу телефонів, піарились всі на цю тему. Ми маємо звертатись на гарячі лінії кожної організації, міські гарячі лінії, фіксувати факти порушень, бо ми ніколи потім не доведемо, що щось було. Коли ми дозвонилися годину, як я зафіксували, я почув з тої сторони лише, що вони дізнались там зранку про те, що з минулого дня світла не було в будинку. То я, як і ви, вважаю, що це недбалість. А недбалість, коли вона перетворюється в якісь жахливі наслідки, коли весь будинок там 90 годин, чи тиждень, чи 3 дні, чи день, в мінус 20, мінус 15 градусів без світла, це злочин.
Пане Андрій, ну з іншої точки зору, якісь об'єктивні обставини, які зараз нас оточують, війна триває, ну і, напевно, на це також якусь поправку потрібно робити.
Це вже не
Я розумію, що є гуманітарна складова, літні люди, молоді родини із дітками. Разом з тим, от хочеться у вас поточнити, раніше, до повномасштабки, в іншому житті, які були норми? Якщо температура в квартирі нижче, ніж 18 градусів за Цельсієм, у кутових кімнатах нижче, ніж 20 градусів, ЖЕК або інший надавач послуги зобов'язаний зробити перерахунок оплати за опалення, зменшуючи нарахування на 5% за кожен градус відхилення від норми. А якщо температура нижче 12 градусів або 14 градусів в кутових кімнатах, плата взагалі не нараховується, але для цього потрібно зафіксувати факт низької температури відповідним актом.
Ми бачимо фотографії наших експертів, наприклад, Олег Саакян, політолог, який часто до нас заходить, фотографував у себе в сторіс, каже, 10 градусів у нього в квартирі. Чи означає це, що він спокійно може не сплачувати будь-які послуги, оскільки ось такі от норми є? Чи все ж таки війна, ще раз, об'єктивні обставини, люди працюють, стараються, ну, але є речі, які неможливо за кілька годин полагодити?
Звісно, догма, ніхто не виправдовує агресію. Ми всі розуміємо, знаємо, хто ворог, хто створює це.
Так.
Але коли платіжка приходить, я, як і ви, пересічний громадянин, я бачу рахунок за опалення, якого немає. І, ну, зрозуміло, здорове питання у мешканців, які отримують там пенсії 6 тисяч, а 3 з них це буде там опалення, то що робити?
Так.
Тому потрібно дійсно цей факт зафіксувати. Є форс-мажор, звісно. Ну, форс-мажор також ніхто не прибрав. Норми, які ви назвали, дійсно, вони з іншого життя, вони тоді ми там інші вимоги були. Зараз нам просто банально потрібно, щоб воно було.
Але норми досі дієві?
Дієві, звісно, ніхто не змінював.
їх не змінили.
Ви маєте викликати ЖЕК, ЖЕК має прийти скласти акт, або обслуговуюча організація ОСББ, хто обслуговує даний будинок. І ви фактично можете не сплачувати за ненадані вам, неякісно надані вам комунальні
Кожен власник квартири у будинку чи...
Кожен власник квартири у будинку.
А як це працює?
Які саме послуги можна не сплачувати? Тому що
Опалення, ну, в тому числі, але керуюча компанія буде посилатись на форс-мажор, і ми всі куди попадаємо?
Ми ж про опалення, та, дійсно
Ми попадаємо в суд.
А якщо на другому поверсі в 10 градусів, чому мешканець першого або третього?
10 градусів він вже може не сплачувати, Але він не сам поміряв собі. Він має звернутися, і щоб вони вийшли і склали акт.
Так.
Але, ну, якщо я годину дозвонююсь, то скільки буде чекати мешканець, поки вони прийдуть і складуть?
А навіщо усім звертатися, якщо радше за все усіх мешканців усіх квартир в цьому самому будинку однакова ситуація?
Кожній квартирі, тому що у кожного особовий рахунок окремий, кожен площа окрема, нарахування окреме. Тому тут кожен мешканець має це робити зі своєю власністю чи тією квартирою, де він проживає.
Давайте тоді знову ж таки ще раз інструкція, тому що не так, щоб наші шановні глядачі зараз, не хочу платити, не буду платити. Для того, щоб в подальшому не було до вас питань.
Так не
Як це правильно робити? Підкажіть, будь ласка.
Потрібно зафіксувати факт, звернутися на гарячі лінії, що немає опалення, тому що це факт зафіксований буде одразу. Крім того, потрібно викликати з обслуговуючої організації комісію, яка має скласти акт, заміряти температуру, що
Викликали, вона не приїхала. Що далі?
Звернення
Таке часто робиться, вони не приїжджають.
Ми говоримо про недбалість уже, тоді звернення до контролюючих органів зі скаргами, ніхто це не відміняв, все одно ми переходимо в площину письмову. Це потрібно вже фіксувати не тільки по телефону, а й звертатись письмово до контролюючих органів. Ту саму прокуратуру можна написати, Тому самому меру можна написати скаргу, які керівнику керуючої організації цю скаргу написати. Я взагалі раджу в 10, скільки от ЖКХ комітет Верховної Ради, ну, тобто це однакова скарга, і лише адреси поміняв, і, ну, ти вже якийсь контроль десь буде, якась комісія десь буде, і вона реакція тоді буде більше, якщо ви звернетесь не в одну установу. Звісно, якщо ви в керуючу компанію тільки звернетесь, то вони там десь загублять вашого листа і нічого не зроблять. Якщо ви звернетесь в 5-10 інстанцій, то якийсь контроль, якісь комісії будуть створені. У нас був випадок, там люди, 14 осіб прийшло і вирішували, що робити з опаленням.
Ну,
Але, звісно, це в іншому житті, це до війни. Зараз всі ліквідують аварію. От я до вас там їхав, біля Бессарабки риють котлован при мінусовій температурі і риють там кабель десь якийсь, згорів, перегорів, який треба вирити в цю температуру. Чи є це недбалість? Це мають з'ясовувати контролюючі органи. Але багато такого, тому що я знаю, що влітку цей кабель тільки проклали. Тому тут недбалість якраз і може бути.
Про свою історію розкажіть. 3 тижні у вас немає тепла. Ви звернулися, вам задовільнили вашу скаргу? Ви не платите за опалення?
Ми тільки Це не так швидко робиться. Всі, хто працював, навіть юристи, я морально, як і ви всі, дійшов до того лише от позавчора. Це точка кипіння була. Тому що я виправдовував для себе так само, як і всі мешканці.
Ну, війна,
Війна.
Війна, не час, не потрібно ці. Багато хто каже, кляузи, які скарги, про що ви говорите. І так само і я цю ситуацію сприймав. Але є діти, є дружина, є люди, які від того страждають. І, ну, ми, кожен з нас має опікуватись своїми родинами. І це для мене була точка кипіння, коли я дізнався, що майже добу ніхто не зареєстрував заявку, а від мешканців її не можна, ДТЕК сказав, зареєструвати. ДТЕК ми прибрали з того. Це чиста халатність керуючої компанії. А керуюча компанія у нас насаджена ким? Ну, місцевою владою. Тобто є конкурс і є один учасник. Тому що таких будинків багато. Коли старий будинок, ніхто не хоче там брати його на обслуговування. Тому керуюча компанія саме ось така. І там, ну, абсолютно всім, вибачте, все одно.
Все рівно, так.
Пане Андрію, а ще питання.
мешканців.
Знову ж таки, без опалення чимала кількість будинків зараз в Києві. Іноді знімають люди там просто вже лід на вікнах. Через цей лід на вікнах <laughs> вже ожеледиться в квартирі, як би це дивно не звучало, і лопаються труби. Такі випадки так само вже були. Окей, а хто тоді в цьому винен? І чи може, наприклад, мешканець такої квартири куди звернутися на відшкодування якихось коштів? Тому що чому це він має лагодити?
Беремо загальну ситуацію, не форс-мажор, так?
Так.
Беремо загальну ситуацію.
Так.
Звісно, так, потрібно зробити оцінку, потрібно загуглити там оцінка нерухомого майна, оцінка шкоди, завданої там затопленням, там будь-чим. Оцінщик робить оцінку, вона коштує не так багато, і ти вже маєш документ зафіксований, що в тебе пошкоджено, де що залито, скільки буде коштувати. вартість відновлювання за свої кошти, які потім можна повернути через суд з часом.
Але оцінку ти за свої кошти робиш.
Але, звісно, як юрист я також не завжди раджу в суд. Не завжди раджу в суд. Чому? Тому що 20 років практики, а то й більше моєї, показує, що це неефективний механізм захисту на сьогоднішній день.
Довго.
Тому що, ну, наші суди далекі від того, щоб працювати як в європейських державах, до яких ми прагнемо. І реформа судової системи, вона також відбудеться з часом, післявоєнний період, я впевнений, тому що так далі, в принципі, працювати неможливо. Тоді мешканець звертається до суду. Якщо він з цим актом звертається до керуючої, наприклад, компанії, він має бути винний. Хто винен в цій історії? І ми ще маємо не забувати, крім того, що там відшкодовується шкода, все інше, що буде далі з тим будинком, хто його буде ремонтувати? Він може так простояти півроку, рік. Далі що може бути? Далі епідемічна ситуація може бути, далі хвороби якісь може бути, інфекції, будь-що може бути. Тому і про це потрібно думати. Тому якісь заходи, ті люди, які на балансі і роками отримували кошти за те, що нічого не робили, роками, це десятиріччями, роками, ну, хто миє підлогу, або там по нормам навіть є ще по старим, є якийсь туалет, якийсь у дворі має стояти, у когось є.
Ну, слава Богу. Ну, по документах, можливо, він і є, ми знаємо цю туалетну схему і так далі.
Слава Богу, немає. Може, його хтось і обслуговує.
Було, було.
І отримує зарплату ще.
Було таке, так.
Оперативна ситуація і інформація зараз надходить до нас. На Коломойського планували скоїти зараз у ефірі Новин Лайф. Що скажете ви, як сприймаєте ці новини, пане Андрію? Це допомога від партнерів і найголовніше розподіл, кому скільки і що, хто це буде вирішувати?
Позитивно, звісно, сприймаю це, але це капля в морі, все це ми розуміємо. Зараз фактично, ну, от ми ж говорили про мешканців, то фактично, як ті, хто попіклувався про це влітку, придбав собі там вагончик в вигляді генератора, ті зараз там з працюючими лифтами, з водою, з якимись благами. Все це перекладено на фактично плечі мешканців. Тому, звісно, добре, що ці процеси йдуть. Якщо про новину, яку ви говорили про Замах.
Коломойського? Ну, це оперативна ситуація.
Да.
Якщо хочете, прокоментуйте.
Так, якщо хочете.
І, ну, тут юридичні є моменти.
Так, будь ласка.
І от справа всім відома по запобіжному заходу щодо Юлії.
Зараз перейдемо на неї.
Також цікаві історії для юристів. Чому? Тому що, ну, установа, яка це все розглядає, я розумію, всім подобається, там когось там десь на хабарі, на чомусь там спіймали, всім подобається, хайпуємо всі, новини читаємо, суддя відомий, все, ну, смішно, все гарно, людина там буде заставу вносити і все інше. А хтось думав про те, що цієї установи навіть в Конституції немає? І чому вона Ну, а де він?
ВАКСу немає?
Де? Це позаконституційний профіль. Я взагалі не розумію, навіщо ця установа.
Дивіться, НАБУ та САП так само немає.
Тезу таку погану, напевне, чи не знаю, для когось незрозуміло. Але навіщо ця установа? Що у нас суди з чимось іншим не справлялись, потрібно якийсь свій суд, який буде розглядати те, що...
Ну це ж було, знову ж таки, в лінійці всіх антикорупційних органів, НАБУ, САП, ДБР, так само немає в Конституції, там прописані просто інші.
Ми говоримо про судову установу. Я вважаю, що абсолютно ці провадження може розглядати будь-який суд. І може це робити також законно і чітко. І не потрібно цієї установи, в якій фактично профанація, будь-що ти як юрист можеш говорити, будь-які доводи наводити. І це не тільки моя думка, це думка багатьох юристів, адвокатів, які практикують.
Будь-які Справи, які розглядає Вищий антикорупційний суд, в подальшому можуть бути оскаржені в інших судах.
Мені б так дуже хотілося, але що взагалі дивно виглядає, як ця апеляція, і суд знаходиться там, ну, в одній площині. І Верховний суд вже там виключні випадки, там оскарження. Фактично, при підході тому, що ми бачимо, як юристи, як правники, там фактично можуть тяжкі злочини без захисників розглядатись, може під'єднано бути ноутбук прокурора до судового монітору, і він може досліджувати докази з цього ноутбуку, і це норма. І багато-багато ноу-хау. Може суддя сказати вам там 5 хвилин на там всі ваші заяви, і я в нарадчу кімнату йду, а як це з правами людини можна співмістити, поєднати. Тому, ну, відкидаємо там політичну складову, беремо чисто юридичні прикладні принципи. Там людина померла, наприклад, в провадженні, і вона є там третьою особою. Суд продовжує розгляд, коли провадження має зупинитись, поки там замість цієї особи, яка померла, яка в тебе в провадженні є, з'явиться її правонаступник. І суд вирішує ще одне засідання, чи потрібно зупиняти, а може все-таки не зупиняти, а закінчити. Ну це нонсенс. Є чітка норма. Це я приклад вам навів прикладний. От нема людини, вона померла, але ж суду все одно, тому що, ну, потрібно комусь мати на фініші, на виході це рішення. Комусь, ми не говоримо про Вони самі собі там придумали, що у них є якісь показники, їм щось потрібно там комусь доводити.
Тобто ви можете зазначити про те, що Вищий антикорупційний суд може бути корумпованим?
Ми не про корупцію говоримо, ми говоримо про те, що є абсолютно логічна і прогнозована ситуація, коли розглядається справа в цьому суді, в цій установі. Не говоримо про всіх суддів, є виключення, звісно, є вони, але говоримо там про більший відсоток, то всі знають, який буде результат.
Почули. Давайте ще з приводу Юлії Володимирівни. Вищий антикорупційний суд виніс рішення щодо арешту майна очільниці партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Суд заарештував майно, яке вилучили під час обшуку в офісі партії, а також два гаражі і три автомобілі, які оформлені на чоловіка Юлії Тимошенко. Водночас кошти на банківських рахунках депутат
Ідеологічно стоїть принципово на інших позиціях. Я зараз хочу вам сказати, що практично всі 6 років іде повзуча гібридна колонізація України. І я доведу це публічно на кожному законопроєкті, який я буду суспільству показувати. І зараз все політичне поле буде поділено на лідерів і партії, які є маріонетками цього процесу гібридної колонізації, і на партії і лідерів, які відстоюють суверенітет України.
Пане Андрію, ну от власне свою думку стосовно ВАКС ви озвучували. Як можете прокоментувати ті деталі, які стали публічними за наслідком публікації від НАБУ та САП? Ми бачили і чули аудіозапис розмови Юлії Володимирівни із якимось із нардепів. Ми бачили пакет із грішми, і ми навіть чули реакцію Володимира Зеленського на слова про політичний тиск. Він каже: я не пам'ятаю, щоб за часів Януковича ці пакети нової пошти були. Чи можна тут якось притягнути якийсь політичний момент до цієї справи? Якщо ну, якось на загал здається, що все...
Все ж таки буду лишати на загал, зрозуміло, там люди не люди фахівці своєї справи.
Так.
Буду дуже обережно з політикою, тому що я юрист. Можу коментувати юридичні терміни. У нас цей суд арештовує все, що вилучили правоохоронці. Все арештовує. Як так може бути? Ну як так може бути? Чому, ну, я розумів, там в гаражі, може, щось знайшли, може, у них там спостереження було, може, там кеш якийсь, повний гараж.
Маєте на увазі, що це має відношення до справи і чому тут автомобілі, та?
Я говорю про те, що ми є свідками якогось провадження щодо 40 тисяч умовних одиниць.
Так.
То є розмір і обмеження, напевно, має бути щодо арешту у вигляді цього там розміру, да, або розміру якоїсь шкоди загальної. Ну, не це провадження, а прив'язатись просто до того. А ми бачимо, що коли вилучають правоохоронці, це юристи бачать, які кримінальними справами займаються, в тому числі я.
Будь-що, що вилучається на обшуку, там забирається все. Навіть будь-кому до нас прийдуть, будуть в сейфі лежати гроші, або будуть просто лежати 3 тисячі доларів десь, або дві, або одна люди відклали і тримають з собою, бо хто знає, зараз в банках тримати також небезпечно.
Так.
Прилітає ракета, і що далі? В ячейці тримати гроші не хочуть люди, а під матрасом в банці тримають. І такі випадки були. Правоохоронці приходять, забирають все, телефони у вас забирають, навіть скажуть вам, що там покажи, ми там не заберемо, введи код при нас, все одно заберуть. Ну, тобто заберуть, обмануть, заберуть і не віддадуть. Чого? Бо їм потрібні докази, тут все зрозуміло. Їм потрібен аналіз, їм потрібні ці кошти, їм потрібно хайпанути також в сіті, вибачте, тому що ці органи, про які ви говорили, у них класна медійна підтримка.
Так.
Не всі, ну, вибачте, сторона захисту таких немає можливостей. У них в телеграм-каналах там несеться. А ми всі знаємо, скільки коштує там публікація від і до в кожному там телеграм-каналі. Може таке бути, може ні. Може їм, звісно, бонусом, звичайно, там безкоштовно.
Просто це резонансно.
Це все роблять. А у нас була випадок, коли там оголосили в телеграм-каналах, що затримано там клієнта. Цікавого клієнта затримала, а його насправді не затримали, а автомобіль оглядали. І хайпанули всі, там 20 каналів опублікувало, що затримали, а ми дали спростування, опублікували лише один канал, а всі інші прайс виставили, тому що потрібно за це заплатити, щоб спростування опублікувати. То от така ситуація. Тому по арешту вони накладають арешт на все, потрібно, не потрібно, вилучають також все. Дуже рідко, коли там кваліфікований слідчий, який залишить щось людині в будь-якій справі, не забере гроші, коли ти там надаш стус документів, що ти їх законно заробив, отримав, квитанції тримаєш. А мають прості люди це? Ні, звісно, хто тримає які квитанції, де він там відкладав їх і де їх він міняв. Там в цих справах дуже, дуже багато-багато історій, які досліджуються. Що ти там, наприклад, з карти гроші не знімав ніколи, то ти не міг нічого відкласти.
Коротше, дуже багато юридичних нюансів.
Тут Треба окремий ефір нам робити з вами.
Точно, треба розбиратися.
Дуже цікаво ця установа працює, теж можу розказати дуже багато.
На жаль, в часі дещо обмеження, пане Андрію.
Дякуємо дуже.
Дуже дякуємо, що завітали. Погрілися, я сподіваюся, у нашій студії. Андрій Шабельніков, юрист, голова із питань інвестиційної діяльності та приватизації, керівний партнер Evrika Law, з нами спілкувався. Рухаємося далі і одразу ж долучаємо наступного гостя. Це Максим Ткаченко, народний депутат.